Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні Віктор Беляков, тобто я, хотів би присвятити випуск програми конфлікту поколінь, а конкретніше – повазі підлітків до дорослих. Бо, на жаль, буває от таке. Що знову трапилось?
Та ця стара шкапа знов причепилася до мене зі своїми порадами, наче вони мені потрібні.
Як тобі не соромно так називати свою рідну бабусю? Ти взагалі не поважаєш її. Хто не поважає інших, тим паче старших, той не поважає і сам себе. Так говорили нам наші батьки, коли ми були маленькими бешкетниками. Тепер нам треба наших послідовників навчити цій мудрості, проявляти повагу до старших. Та хіба не властиво і дорослим іноді помилятись або некоректно поводитись? Хіба ви ніколи не зустрічали людей, які і самі нешанобливо ставляться до оточуючих, зверхньо, завжди, коли треба чи ні, повчаючи, аргументуючи свою поведінку життєвим досвідом та старшим віком? Тож певно, що справа зовсім не в віковій різниці, а в людях. Мабуть, діти, а особливо підлітки, реагують саме так, бажаючи захистити свою точку зору, тобто відштовхують будь-кого, і ровесників, і дорослих, подалі від своїх кордонів, так, як уміють. Мені це все зрозуміло, а от як пояснити дитині, що відверто зневажливо ставитись до старших некоректно? Може порадити якось навчитись абстрагуватись в такі моменти, не звертати увагу на зовнішні чинники, що можуть посприяти неповазі? Цікаво, чи не помилився я в своїх роздумах на цю тему? Зараз звернусь до психолога і арт-терапевта Наталії Лазаренко.
Про саме цю ситуацію, звичайно ж, потрібно звернути увагу на це вашої дитини, вашого підлітка і сказати, що в нашій сім'ї не прийнято так говорити про старших. Да? Ми з повагою відносимося до бабусі, дідусів, до батьків і до дітей. Тобто показати приклад, що повага притаманна нашій родині. І це у нас як правило. Правило нашої родини, ми всі поважаємо один одного. І добре було б проговорити про те, що батьки мають на увазі, що саме є повагою нашій сім'ї, як потрібно себе поводити, щоб показати цю повагу і показати, щоб дати зрозуміти, що ми таки поважаємо і тебе, і бабусю, і всіх членів нашої сім'ї, і взагалі всіх людей. Да? Тобто встановити правила.
Тобто, як, тобто, як вона повинна проявлятися саме, саме в нашому суспільстві маленькому, домашньому?
Угу. Так, так, так. В нашій сім'ї, як ми проявляємо повагу, що для нас є повага. Адже навіть в статуті ООН там в минулому сторіччі було прописано декларацію про те, що кожна людина має право на повагу, да? На повагу, честь та гідність і все, що з цим пов'язане. А як це проявляється у нас, в нашому маленькому мікросередовищі, в нашій родині, ми це обговорюємо. Ну, тут більше схоже Як на мене, більше це схоже на імпульс та на імпульсивність дитини, що в принципі являється нормою для підлітків. Щоб подорослішати, людина повинна сепаруватися, відділитись від дорослих, що мається на увазі, те, що у нашої дитини, це вже якби і підліток, це і не дитина, але ще й не дорослий. Повинна з'явитися власна думка. То й тут більше схоже на те, що підлітка в цій сім'ї з'являється власна думка. Але ж треба навчати дітей так, щоб вони коректно пояснювали бабусі, там, дідусю, що саме їм не подобається. Бо говорити все не подобається, все не так, про що конкретно ти говориш, що ти маєш на увазі. Тобі не подобаються поради бабусі. Які саме поради? Можливо, бабуся не здогадується про це. Можливо, в її арсеналі порад і життєвого досвіду є набагато більше і цікавіше, ніж вона зараз тобі розповідає. Тому, звичайно ж таки, прививання поваги до старшого покоління як покоління, яке прожило життя більше, ніж дитина, воно повинно бути. Ми повинні, як батьки, це середня така ланочка, да, зв'язуюча між поколіннями. Ми, батьки, зв'язуємо наших дітей та наших батьків. Ми повинні розказати про це дітям.
А чи поширене на зараз явище знецінення вікових категорій? Якщо порівнювати, наприклад, десять-п'ятнадцять років раніше, як це було, і зараз, такі випадки почастішали чи ні?
Ну, я...
І чи взагалі це поширене явище?
Я можу опиратися тільки на свої власні спостереження, а так як я працюю з дітьми з дванадцяти років, взагалі-то дітям цікаво слухати дорослих. І ми повинні акцентувати на цьому увагу. Дійсно, зараз вік інтернету. Діти настільки швидко гуглять, що ми не встигаємо щось їм розказати, ну, ми, мається на увазі старші батьки, а то вже дідусі чи бабусі. Не встигаємо щось сказати, вони вже знають відповіді. Да? Вони дивляться тіктоки, там купа порад різних, вони дізнаються інформацію з багатьох джерел, на відміну від нас в свій час, коли в нас не було такого доступу до інтернету. Але життєвий досвід, я завжди так говорю, ваші батьки розумніші, мудріші, і вони дуже люблять вас. Тому що вони вижили самі, вони народили вас, виростили, ну тобто нас, батьків, да, народили, виростили і допомагають нам зараз, приймають участь у вихованні вас, наших дітей. Тобто дивіться, які вони круті. Я б навіть би таку дала пораду піднімати авторитет бабусь та дідусів серед молоді. Тому що дійсно, ну, в міру такого юнацького максималізму вони можуть говорити, що ось ми такі розвинені, ми там суперкруті, ми там знаємо, як користуватися комп'ютером, планшетами. Ну, деякі діти народилися вже з телефонами, і вони дійсно там в півтора року вже там в цьому телефоні щось розбираються, клацають, <laughs> тикають і отримують якийсь результат. Це дійсно так. Але життєва мудрість – це те, що набувається з роками. І це неможливо, це досвід неможливо прочитати десь чи подивитися в тіктоці. Досвід набувається тільки переживаючи і долаючи різні життєві труднощі. І ваші бабусі і дідусі круті, вони це зробили.
І обґрунтовувати це все. І ви знаєте, діти, вони дуже люблять слухати те, що їм розказують дорослі. Я от дивлюся на свого тата, як він спілкується з онучками, він спілкувався з самого маличку, він придумує такі кльові ігри для них, це те, чого дітям не вистачає. Да? Це такого контакту, це уваги, це захоплення, бо цього в інтернеті не здобудеш. Це очі в очі і отримання визнання від своєї бабусі чи від свого дідуся. Це вау, круто і це просто супер. І про це треба розказувати, це треба прищеплювати дітям, це треба розвивати, тому що ми знаємо, що мати силу роду, а сила роду – це щось таке, можливо, це дещо езотеричне таке розуміння сила роду, це розуміння своїх сильних сторін. А як ти зрозумієш свої сильні сторони? Тільки підкріпивши, подивившись на сильні сторони своїх батьків, своїх бабусів та дідусь, якими вони володіли навиками, які вони опанували професії, як вони вижили під час війни, голодування там і такого іншого, що вони, які у них надбання та здобутки були. І про це все ми розказуємо своїм дітям, бо TikTok їм про це не розкаже. І саме дитина, щоб, знаєте, говорять, є таке розуміння, опора на себе. Опора на себе – це що? Це розуміння себе, своєї ролі в цьому житті, це розуміння свого коріння, звідки ти походиш, хто твої предки, чим вони займалися, в чому вони сильні. І це все є в тобі також. Тому діти цього не знають, і наша задача як батьків розказати їм про це і підняти авторитет та підняти цінність спілкування з дідусями та бабусями. Навіть в тому плані, що сказати, ти знаєш, а не всім пощастило так, як тобі. Не всі мають дідуся чи бабусю, не всі можуть з ними поспілкуватися. А це дуже корисно, тому що зараз ти бачиш, що відбувається в світі, але що було в минулому, хто тобі про це розкаже? Бабуся чи дідусь – це свідки тих подій, які були раніше. Стосовно поваги, повага взагалі ніколи не буває однобокою. Повага – це те, що відбувається навзаєм, те, чому навчають наших дітей батьки, ми навчаємо наших дітей повазі, повазі навчають в школі, ну і взагалі в усіх закладах. І про це, це дуже актуальна тема, ми про це говоримо. І треба розуміти те, що повага – це про взаємини, про взаємні стосунки. Ми не можемо вимагати поваги від когось, не даючи повагу навзаєм і не показуючи приклад свій поваги. Те, що писано в основному, це, <laughs> як на мене, це, то це трошки про імпульсивність дітей-підлітків. Тобто, так, тут сказано, що Стара шкапа, тобто, що мається на увазі? Я так припускаю, що мається на увазі те, що бачення бабусі, да, чи бачення старшого покоління для підлітка не є важливим. Але в підлітковому віці це більше як норма, тому що підлітки, вони схильні знецінювати поради старших людей, і це абсолютно нормально, тому що вони набувають свій досвід життєвий, і їх життєвий досвід інколи не співпадає з тим, про що говорять старше покоління, а бабусі і дідусі. Інколи треба абстрагуватися, треба задавати собі питання. Якщо я зараз поведу себе у відповідь агресивно, так само як бабуся чи дідусь, чим мені це буде корисним? Ну, хай дитина задасть собі таке питання. Все. Якщо це дійсно буде корисним, ну, як то відстоювання своїх власних кордонів, своєї власної точки зору, це приведе до того, що бабуся чи дідусь будуть визнавати мене як дорослу зрілу особистість, там тощо, окей, можна відповісти так само, да, віддзеркалити, віддзеркалити поведінку бабусі чи дідуся. Але якщо це не приведе до якоїсь ефективності, до позитивного результату для мене, то інколи дійсно треба абстрагуватися, пожартувати, не звернути увагу, тобто діяти за обставинами.
Тож, як висновок, повага до дорослих – це вміння вислухати, і якщо молоде покоління не згодне, то пояснити конкретно, що саме не влаштовує в поведінці чи пораді. Бо якщо кожен буде слухати тільки себе, то світ навколо нас навряд стане краще. Тому дослухайтесь до моєї поради. Знайдіть час після передачі та лагідно обійміть своїх діточок, нагадавши їм, що ви їх теж поважаєте і чекаєте від них того ж. А мені, Віктору Белякову, настав час побажати вам взаємоповаги. До нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.